Сабіна півтора роки в кікбоксингу. Дівчина поступово підкорює ринг. Ставати кращою їй допомагає участь у турнірах. Шлях до визнання відкрили для Сабіни національні змагання у Бучі.
Я полюбила кікбоксинг за те, що можна оборонятися таким темпом і можна комусь здачі дати. Змагатися я теж люблю. У Бучі я провела два боя, дуже хвилювалася, але я змогла провести бій на перше місце. Я дуже задоволена своїм успішним результатом.
Золота призерка представляє клуб «Тай-Пан». Нещодавно представники міського бійцівського клубу стали учасниками Кубка України з кікбоксингу К один. Змагання були присвячені пам'яті полеглих героїв Зе Се У.
У цих змаганнях взяли участь більше двадцяти двох найсильніших клубів України. Я не дуже був впевнений, що цей кубок буде нашим, але ми воювали на рингу, як наші герої Зе Се У на полі бою. Ми старалися, ми працювали всією командою, і кожен спортсмен намагався принести перемогу.
Олександру Ярошенку одинадцять. Він шість років у спорті і впевнено розпочав шлях до чемпіонських висот. Ця кубкова першість довела юнаку, що його мрія можлива.
У прошлому році, на жаль, я не зміг перемогти, а в цьому я зміг. У мене не було суперників, і мене поставили на категорію вище. Хлопці були вище за мене, більше, вагою, масою. Ну, і, але я зміг перемогти. Мені допомагав тренер морально, фізично. Хочу стати чемпіоном світу по К один.
У Кубку України з К один взяли участь понад триста кікбоксерів із тринадцяти регіонів України. Змагання проходили в категорії вісім років і старше. Кіра Матросова обрала кікбоксинг для самозахисту, але вже після трьох місяців тренувань здобула свою першу нагороду. Секрет успіху спортсменки – битися до кінця та не звертати уваги на здобутки суперниць. Так було цього разу і в фіналі.
Ніколи не цікавлюсь, хто моя суперниця, який в неї титул є. Я йду тільки вперед за перемогою. І за підготовкою Ельчина Джавадова я зайняла перше місце з кубком і хочу далі йти на кар'єру свою, на чемпіонати Європи, світу. Хотілося б вийти.
Делегацію від Кривого Рогу представили чотирнадцять вихованців клубу «Тай-Пан». Спортсмени продемонстрували приголомшливий результат. Вибороли десять золотих і по дві срібні та бронзові нагороди. Медаль найвищого гатунку і в активі Льва Лихмана. Юнак у спорті лише два роки, а нещодавно виборов звання чемпіона світу з кунг-фу саньда в Італії.
Коли я е, був в півфіналі, я коли дрався, ну, розбив нос та здобув перемогу. Е, два нокдауна та здобув нокаутом перемогу. Фінал там було, ну, він, я дрався з, бій, з борцями. В першому раунді я одержав победу. Ну, три нуль, три нуль. Я кожних по три раунди виграв.
Ну, все прекрасний бій був, м- мені все под- подобається.
Збірну Дніпропетровської області представляли виключно криворіжці. Команда від нашого регіону та міста здобула переконливу перемогу та завоювала Кубок України з К один.
Коли оголосили, що кубок за перше місце взяла Дніпропетровська область, це, звичайно, було дуже приємно та радісно. Будемо намагатися утримати цей кубок, і він залишиться в нашому місті та області.
Наприкінці липня представники клубу «Тай-Пан» візьмуть участь у національному турнірі найсильніших спортсменів у розділі К один. А далі на криворіжців чекає чемпіонат України. Іван Проводов, Ігор Притула. Цей день.